Ви, напевно, бачили мої відео про те, як поставити звук Р, звук Г, Ч та інші, якщо, звісно, вам цікава тема дикції та звуковимови. Проте один із глядачів звернувся до мене з проханням зняти відео саме про постановку м'якого звука Р. Тож, давайте розбиратися саме з цими нюансами, як промовляти звук Р, у чому різниця між твердим і м'яким звуком, та взагалі, чому треба окремо займатися постановкою звука Р, а окремо Р. В чому різниця, нюанси, деталі, все розбираємо максимально чітко і змістовно. Тож, поїхали! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Тож, давайте розбиратися, у чому ж різниця між твердим Р та м'яким Р. Для нас, як для людей, які зацікавлені у правильній артикуляції цих звуків, важливо зрозуміти, що приблизно одне й те саме місце у ротовій порожнині займає язик під час артикуляції цих звуків, тому що фактично вони мають спільне коріння, але нюанси все-таки є. Давайте спробуємо з вами перевірити різницю у положенні язика. Давайте промовимо разом. Ри, рі, ра, ря, ру, рю, ро, рьо. Чи відчули ви різницю? Це може бути складне запитання. Проте тут важливо розуміти, що для того, щоб почати постановку м'якого звука Р, треба пересвідчитися, що у вас є твердий звук. Це буде закономірно, правильно і дуже чітко. Якщо ви не вмієте промовляти твердий Р, то вам все-таки треба повернутися до відео, десь ось тут лишу для вас посилання. Як поставити твердий Р, ви ставте, автоматизовуйте. Є спеціальний список відтворення для вас, щоб ви все покроково могли зробити, а уже потім повертайтеся до цього відео. Якщо ви саме та людина, яка вже має твердий Р, давайте йдемо за мною. Тож, коротко згадаємо, Глаша нам в цьому допоможе. Для твердого звука Р ми використовуємо опущений корінь вниз, широкі бокові краї язика, які стоять на зубах, повітря йде по середній лінії язика і створює вібрацію на кінчику. І, відповідно, це і є твердий звук Р.
Яка ж різниця з м'яким? Різниця полягає у тому, що язик на м'який звук ніби лягає більше на свою стопу. Тобто на «р» він е, займав маленьку частинку кінчика, тобто маленька частинка кінчика доторкалася до місця у твердому піднебінні і утворювалася вібрація. На «р» язик лягає набагато більшу площу. Площа кінчика зустрічається з площею твердого піднебіння і, власне, утворюється вібрація. Це перша відмінність. Тип видиху той самий, бокові краї так само широко розташовані, проте, якщо ми згадаємо, що на звук «р» ми дуже сильно посміхалися, то от на м'який його варіант нам необхідно більше розслабити губи і, власне, це дозволено, власне кажучи, <laughs> не заборонено для того, щоб класно промовляти м'який звук. Тож, що необхідно знати далі? Друга відмінність – це довжина. Якщо ми рахуємо, що твердий звук «р» – це як ціла нота, виправте мене, музиканти, раз і, то у нас, а може це половинна нота, не будемо <laughs> вдаватися в значні деталі, то і, власне, і буде тривалістю м'якого звуку. Давайте розбиратися, що це означає. Порівняємо довжину. Ра, ря, ро, рьо. Власне, ви відчуваєте, що звук є дуже коротким, тому нам треба інтенсивно видихнути саме на м'який варіант. Як приступити безпосередньо до постановки? Я пропоную своїм учням почати з того, щоб знайти найлегший склад. Якщо ви усвідомлюєте артикуляційну позицію, якщо ви знаєте, як промовляти твердий звук, тоді, опираючись на цю диференціацію між твердим і м'яким звуком, ви точно зможете промовити хоча б якийсь один склад. І нам треба перевірити, який. Прошу повторювати за мною. Рі. Давайте спробуємо три рази. Рі, рі, рі. Можливо, не вийшло. Нічого, переходимо до наступного. Ря. Продовжуємо. Ря, ря, ря. Можливо, часто в учнів вдається краще ря, ніж рі. Давайте перевіримо і на інших. Рьо, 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 рьо. Достатньо інтенсивно видихаємо. Рю, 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 рю.
Перевірте, який склад дається найлегше, і спробуйте після нього промовити наступний, який не вдається. Допустимо, що у вас це рі, склад, який вдається, рю не вдається, тож робімо так. Рі, рю, рі, рю, ніби переносимо цю навичку на інший склад і так далі. Нанизуємо. Це принцип асиміляції. Уподібнення одного звука до іншого. Тобто ми промовляємо рі, воно виходить, і за цією ж послідовністю ми продовжуємо промовляти наступний склад так само чітко і правильно. Переконую вас, що це надзвичайно зручно і надзвичайно дієвий спосіб. Проте часом трапляється так, що щось не вдається. Тож, власне, якщо можливо, ем, ваш випадок, що р твердий у вас був завжди, рі м'якого не було ніколи, то варто все ж повернутися до комплексу вправ артикуляційної гімнастики. Власне, їх ви можете також знайти на моєму сайті. Подивіться, будь ласка, є артикуляційна гімнастика для звука р, є артикуляційна гімнастика для дорослих. Можете переглянути відео про е, твердий звук р. Там також я даю чудовий комплекс вправ, які можна виконувати. Також не забудьте, будь ласка, пересвідчитися, що ви достатньо інтенсивно видихаєте, що у вашому мовленні не включено е, надто багато напруження в горлі, яке створює відчуття, що хочеться покашляти. Е, ось це поганий знак, і якщо ви все-таки повторюєте м'які е, склади і хочеться покашляти, прямо дере в горлі, знаєте, так неприємно стає, е, закликаю вас припинити заняття, звернутися до логопеда хоча б на діагностичну консультацію і з'ясувати, що ви робите не так. Тому що, звісно, класно дивитися відео на YouTube, можна багато класних порад дати, всі дієві способи, унікальні техніки, але все-таки лише вухо спеціаліста-логопеда, лише інструментарій, яким володіє логопед, забезпечить вам класний результат. Тож, якщо після перегляду цього відео ви все ще не можете промовляти м'який звук р, наголошую, що вам необхідно е, зробити декілька важливих кроків. Звернутися на консультацію до логопеда, забезпечити собі підтримку спеціаліста, і тоді вам неодмінно все вдасться. Тож, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей у мене на каналі. Па-па-па-пам!